Усім привіт! Мене звати Марина, ви на каналі ZNOHUB, і сьогодні ми знаходимося у Львові на офлайн зустрічі із нашими учнями. Тут вже панує неймовірна атмосфера, а на учнів чекає багато крутих активностей, цікавої інформації та теплого спілкування із викладачами. Ну а ми з вами навіть зазирнемо на бекстейдж. Як ви зрозуміли, попереду багато цікавого, тож погнали!
Ми вже на вокзалі у Львові. Вгадайте, кого ми зустріли? От, ми тільки вийшли з поїзда. Помахайте. Так, це всі наші учні, вони теж на зустріч приїхали, так що ми побачимось. Так, а тепер у нас збори, ми збираємося. Там Віка є. Красота.
Привіт-привіт! Ми прийшли снідати от восьма тридцять, щоб все встигнути, ага. <laughs> Щоб на одинадцяту бути вже на місці і чекати учнів. Так, ми з Крістіною збираємося на е, зустріч.
Офлайн захід до улюблених учнів.
Так! <laughs> На проводимо марафет, коротше.
Можна вас цукерочку взяти? Що? Цукерочку можна взяти? Візьми. О, дякую. Так, зараз показую вам трохи процес підготовки до івенту. Ось ми ще в номері, зараз десята година, я вже потрохи вдіваюся, ще треба зайти десь обов'язково поїсти смачненько. Звісно, теж вам запишу, щоб було, знаєте, щоб був настрій проводити івент і взагалі, коли поїв, то настрій є. Тому ось так.
Ми приїхали на локацію. Зараз намагаємося <laughs> знайти вхід в Малєвич, тому що кожен раз, кожен рік одне і те саме. Ми не пам'ятаємо, куди заходить.
Зараз одинадцята година двадцять хвилин, івент починається о тринадцятій, ми вже на локації, розбираємося з усім, тут зараз налаштовують, роблять, щоб скрізь було світло, ZNOHUB. Зараз, коли вже підвантажать презентацію, будемо проганяти, щоб знати всі моменти наперед. Ну, коротше, підготовка йде. Вон вже деякі викладачі теж на локації.
Ось так тут все виглядає.
Дивіться, хто ще прийшов. А хто ви у нас? О, та баді, друзі учнів на курсі. Вигадують різні дуже круті штуки.
Так, ми зараз за лаштунками Малевича. От, вам покажу. Так це виглядає. Такі залаштунки. Тут якісь автомати. Щось тут написано. Я зараз буду перезуватися з ух в підбори. У мене, до речі, підбори лежать в ось такій е, еко-торбі знань від ZNOHUB.
Так, ми вже через десять хвилин запускаємо учнів, ось вся команда вже зібралася, фотографуються, знімають відео. Тут у нас і асистенти, і баді, керівники, викладачі вже всі є. Я ось бігаю зі своєю камерою, практикуюся. Вперше сьогодні фотографую на цей прекрасний апарат. Тому далі побачите ще щось цікаве.
Я вже чую голос Діми на сцені, а це означає, що розпочинається найважливіша частина нашого заходу, де буде багато корисної інформації, лайфхаків та інсайтів для успішного складання ен ем те. Тому нумо дивитись.
Я старенький. Ну, щось між тим і тим. Маргарита з ніком Марготта. Є. О!
Основна частина заходу вже позаду, тож знову спитаємо учнів про їхні враження від лекцій та спілкування з викладачами вживу. Скажи, як тебе звати та розкажи про свої враження від нашої офлайн-зустрічі.
Мене звати Анастасія. Мої враження – це просто щось фантастичне, дуже круте. Мені дуже сподобалося. Тут найкращі викладачі, найкраща аудиторія. Тут можна знайти дуже багато друзів. І взагалі тут все настільки круто, тому приходьте, навчайтесь, ви не пошкодуєте.
А хто з викладачів найкрутіший в живому спілкуванні?
В живому спілкуванні, напевно, Діма та Крістіна.
Клас, дякую тобі.
Скажи, як тебе звати, та розкажи про свої враження загалом від нашої офлайн-зустрічі і що сподобалось найбільше.
Мене звуть Ярослав, мені дуже сподобалось, що тут та дуже приємна атмосфера, я знайшов дуже багато знайомств, та й взагалі було класно.
Розкажи, а чи відрізняється спілкування з викладачами вживу від того, що ти бачиш на екранах?
Напевно, нічим. Як вони на екранах добрі, як до нас добре ставляться, так само і вживу вони привітні і були раді нас бачити, як ми їх.
Клас, дякую тобі.
І я вам дякую.
А, п'ятьорик. <laughs> Скажи, як тебе звати та що тобі сподобалось і запам'яталось з нашої офлайн-зустрічі найбільше?
Мене звати Соломія, я навчаюсь на п'ятому потоці з історії. Найбільше мені сподобалось...
Тільки не відходь від мене.
Та, мені сподобалося абсолютно все. Найбільше то, коли ми показували меми, спілкуватись з викладачами, брати в них автографи.
А розкажи, чи відрізняється спілкування із викладачами вживу від того, що ти бачиш на екранах?
Ну, від викладачів вживу більше дізнаєшся, а екрани то, то можна буквально будь-яку секунду переглянути їхні відео, а це унікальна можливість поспілкуватись тет-а-тет.
Клас, дякую тобі. Дякую, що прийшла.
Дякую.
Скажи, як тебе звати та опиши свої емоції від нашого сьогоднішнього заходу в трьох словах.
Мене звати Даша, і мої емоції – це, напевно, новітнє, інсайти і кайф.
Мене звати Ася. Захід дуже позитивний і комфортний, і кіндери. Хай це буде третє слово, тому що вони теж дають свою таку атмосферу.
Мене звати Лера, я б трьома словами описала, що це було дуже неймовірно, класно і вражаюче. Мене звати Соломія, я б описала комфорт, класно і дружню атмосферу.
Добре, всіх вітаю, мене звати Євген. Можу описати цей офлайн-захід такими словами, як весело, пізнавально і цікаво.
Привіт, мене звати Софія, і я вважаю, що цей захід був дуже креативний, веселий та надихаючий.
Всім привіт! Мене також звати Софія, і я вважаю, що цей захід був дуже корисним, дуже цікавим і дуже насиченим.
Ми з тобою стоїмо між двома Софіями, маємо загадати бажання. Я загадую, що всі одинадцятикласники склали ен ем те на двісті. Уху! Сподіваюся, що воно справдиться.
Я хочу загадати те, що кожен поступить туди, куди планує.
Клас! Дякую вам!
Дякую вам!
Дякую.
Це Соня. Соня наша ес ем ем-менеджерка в інстаграмі. Соня, розкажи, що тобі сподобалося сьогодні найбільше на цій офлайн-зустрічі, або як би ти її описала трьома словами?
Трьома словами: комфорт, обійми і, е, і макіяж в потязі. Бо ми з Мариною сьогодні зранку їхали в потязі, а загалом зустріч пройшла просто чудово. Е, Мені здається, всі загалом були багато щирих позитивних емоцій, е, всі не обіймалися один з одним, і все було дуже круто, дуже цікаво. Дуже багато подарунків і взагалі все класно.
Тому, якщо ви сьогодні не були, ми вас чекаємо обов'язково на наступних наших офлайн-зустрічах, на випускних. Приходьте, ми тут будемо з вами обійматись і розмовляти про ен ем те.
І все робити. А взагалі можете подивитися, як все пройшло в Телеграмі і в Інстаграмі ZNOHUB.
Віка, розкажи свої враження від сьогоднішньої офлайн-зустрічі.
Все дуже класно, учні у мене найкращі, вони тут стоять збоку, помахайте, дівчата, привіт, я їх дуже сильно всіх люблю. Захід чудесний, інтерактиви дуже цікаві, я думаю, що всім сподобалось, всім дякую, що прийшли. Цьом.
Діма, розкажи е, свої враження від офлайн-заходу в трьох словах.
А. Е, без матюків?
Як хочеш.
Е, в трьох словах. Е, я дуже хвилювався, бо я був ведучим. Я мало спав, я вчив текст, але все рівно я його читав, щоб не затупити. Але мені сподобалось, серйозно, тому що, ну, в принципі, все вийшло, всі конкурси пройшли, факапів не було, бо є якби досвід вже з факапами до попередніх івентах. Тому цього разу все було смузі. Приходьте на наступні івенти, приходьте на випуски. Е, успіху вам на ен ем те!
Крістіна, розкажи про свої враження від офлайн-заходу в трьох словах.
Круто, е, прекрасно, неймовірно. Якщо в трьох словах, якщо більше, то дуже круті учні, дуже неймовірний захід. Сьогодні дуже переживала, коли виступала, але мені здається, пройшло все просто неймовірно.
Розкажи, що тобі сподобалось найбільше нашої.
Учні сподобались найбільше, мені це ж очевидно, хто мені сподобався найбільше. Учні, учні дуже круті.
Це Катя, наша викладачка з біології, я думаю, що ви її знаєте. І сьогодні вона розповідала про те, як боротися зі стресом. Розкажи, чому ти вирішила обрати саме цю тему?
А, тому що, мені здається, якраз зараз за три місяці це буде найбільш актуальним. От, учні якраз починають накручувати себе, починають тривожні думки. Ну і особливо перед самим ен ем те треба знати, як себе заспокоїти, щоб через стрес не перехвилюватися і не наробити помилок.
Окей, а тепер ще розкажи, як би ти описала цей захід у трьох словах?
Комфорт, е- емоції і спілкування.
Клас, дякую тобі. Ну що ж, захід вже добігає кінця. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, та напишіть у коментарях, чи ви знайшли себе або чи хотіли би побувати так само на такому заході.